Має сучасне холодильне устаткування та систему регульованого газового середовища, де використовують вуглекислий газ як холодоагент. А це, в свою чергу, дозволяє сповільнити процес дозрівання та допомагає довше зберігати свіжість овочів та фруктів. В Іллінецькій громаді запрацював навчально-виробничий холодильний комплекс. Він має 6 камер на 800 тонн фруктів та одну на 500 тонн овочів. Будівництво стало можливим завдяки співпраці урядів Німеччини та України в рамках проєкту «Діалог», який спрямований на розвиток плодово-овочевого сектору. Німецькі партнери взяли на себе усі фінансові зобов'язання.
Виникла така ідея німецької сторони, коли було зруйновано Каховське водосховище, коли окупована сьогодні тимчасово окупована територія південно-східної частини України, і зрозуміло, що продукція овочева і плодоовочева, яка вироблялася в тій зоні, вона ще не швидко буде вироблятися.
Це перший такий комплекс на Вінниччині, де будуть не лише зберігати плодово-овочеву продукцію, але й навчатимуть студентів коледжів та університетів, а ще проводитимуть курси для фермерів. Адже галузь овочівництва лише починає розвиватися на теренах Вінниччини.
Це дає можливість студентам навчального закладу коледжу освоювати самі сучасні технології якраз обробки, зберігання овочеплодової продукції. Це дає можливість освоїти ці сучасні технології, ну і відповідно мати якісну освіту.
Роботи з будівництва стартували торік у вересні. Спершу підготували ділянку, а далі взялися за зведення каркасу будівлі. Після цього облаштували холодильні камери та виконали благоустрій частини території. Загальна площа комплексу – понад 2000 квадратних метрів.
Wir brauchen dringend auch gut ausgebildete Fachleute.
Насамперед потрібні гарно навчені спеціалісти, тому що освіта відіграє важливу складову цього проєкту, тому що тут можуть навчатися студенти Іллінецького аграрного фахового коледжу.
Wir wollen gerne das Wissen hier zentrieren. Wir wollen hier ein Obst- und Gemüsebauzentrum etablieren. Das heißt, wir wollen die Ausbildung der Agrarcollege-Studenten verbessern.
Окрім того, на базі закладу започатковано консультаційний пункт.
Господарство Віталія Августа має 1000 гектарів землі в обробітку. З них на 200 вирощують овочі на крапельному зрошенні. Каже, після збору через відсутність холодильного обладнання втрачає значну частину своєї продукції, адже для моркви чи капусти потрібен певний температурний режим. Тому такий холодильний комплекс дозволить зберігати овочі до весни.
На сьогоднішній день обвал ринку по всіх овочевих культурах – це по моркві, буряку, цибулі. Закупівельні ціни знизились до 6-7 гривень за кілограм. І от я думаю, що ця тенденція, чим далі до осені, вона буде зберігатися, тому що об'єму вирощеного є великі обсяги в Україні, а зберігання нема відповідно. Тому ціни до нового року будуть низькі. А хто буде мати належне зберігання, то я думаю, на весну буде динаміка до зростання ціни на тому і на капусту, і на моркву.
Наразі реалізували першу фазу німецько-українського проєкту «Діалог».
Далі проект містить дуже важливу і вагому складову – це переробка продукції. І третя черга – це будівництво укриття. І тому ми сподіваємось на підтримку німецької сторони і на продовження реалізації другої, третьої черги, тому що сьогодні ми знаємо, для того, щоб реалізація продукції була ефективною, потрібно не лише сировину зберігати, а мати можливість переробки.
Одна з умов проєкту – комплекс має бути у державній власності, тож після завершення усіх етапів його передадуть на баланс Іллінецького аграрного коледжу. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.